Погода огонь. Ого. У мене замерз замок. От і прийшла зима. Привіт, сьогодні четверг, сімнадцяте листопада, і в нас ось неочікувано прийшла зима. Я вже завів машину, прогріваю, трішечки почистив стікла. І будемо починати працювати. Сподіваюся, що сьогодні вийде нормально заробити, зважаючи на погоду. Тим паче, попередні два дня дуже гарна каса у мене вийшла за дванадцять годин близько трьох тисяч гривень, два дні підряд. Я дуже задоволений. І тим паче сьогодні, мабуть, машин не дуже багато буде, зважаючи на те, що не всі встигли перезутися на зимню. А я от отак на шипованій гумі. Мені така погода не страшна. Тому будемо працювати, дивитись по заробіткам, скільки вийде. Е, поки не планую, до скількох буду працювати, побачу по обстановці, взяв з собою обід. Можливо, цілий день. Якщо буде погана робота, можливо, трохи трішки раніше уйду. В общем, побачимо. Ось так включив болт. І як бачив, все горить. сьома двадцять три. От коло мене не дуже, тому що я в Жулянах, частний сектор. Але трохи від'їдемо ближче до Вільямса, і там повинні бути замовлення. Ось і перше замовлення приходить прям Грінченка, ні, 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 це центр за сто тридцять гривень. З самого ранку ми не поїдемо.
Чекаю далі. Може подивитись, що там Uber скаже. В Uber, як завжди, утрішні промоакції, тому у них коефіцієнти не дуже сильні. Оці постійні запити Uber, то сфотографуйтесь, то машину підтвердіть, то ще щось. Так, буду я розбиратися поки. Ось така краса на вулиці. І в мене включено все. Подогрів лобового, дзеркал, заднього, сидіння. Замовлення на Валерія Лобановського, мабуть, візьмемо з коефіцієнтом один і один. Тим більше невелика подача. Не очень пасажир був, якщо чесно. Але мені прийшло на зустріч замовлення майже обратно, де я був, з коефіцієнтом один і сім. Це тариф за три кілометри. А в нас ще й тривога. Хоча це і впливає на роботу в позитивному ключі, але не потрібно. Тому що від неї дуже багато біди. Тариф за вісім кілометрів. І прийшов наступний з коефіцієнтом один і чотири. Взяв замовлення по Uber, чистими мені буде сто сорок гривень, без коефіцієнта, але на лівий берег. На лівому берегу зараз дуже високі коефіцієнти горять. Думаю, там звідти вийде уїхати по гарному тарифу або ще тро-, трішки покататися по лівому березі. Якась дивна ситуація, на болту горить все красним, але заказів він не дає десь уже хвилин десять. Е, Uber постійно накидує замовлення, але якісь такі то подача по п'ять-шість кілометрів, то без коефіцієнтів. Щось незрозуміло. Нарешті я взяв я замовлення. Е, доставка, їду по Uber <clears throat> на Оболонь. Коефіцієнт лише один і два, але хоч так, тому що об-, зазвичай всі замовлення давало або в центр, або без коефіцієнта, або з великою подачею, а це була н-, кілометр подача, не в центр, Оболонь, вулиця Прирічна, і хоч один і два коефіцієнт, хоч так. Чистими мені за шістнадцять кілометрів Uber показав двісті двадцять гривень.
Тому що Болт взагалі мовчить. Хоч і горять великі коефіцієнти, але ніяких замовлень на ньому немає. До чого доводить відсутність світла? Чувак в Теслі везе димоход. Плохо на камеру видно, але це утеплює, ну, для буржуйки або для якогось котла димоход.
Are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these f***ing clowns who were all
Як кажете, що ви знаєте про невезіння? Все красне скрізь по кругу, а там, де я, немає. Це жесть. Інтернету немає, зв'язку немає, не можу завершити замовлення. А я тим часом на Троєщині їду от на заправочку, на вантаж. Думаю, поки тут треба заправитись, тому що газу залишилось небагато. І щоб потім не їздити на бензині, не шукати заправку, як я вчора ввечері. Тому, думаю, краще наперед заправитись. Ось таке замовлення. Дали двісті двадцять. Мухаммед їхав. Я на Кловському спуску. Каса вже близько півтори тисячі гривень. Десь трошки більше, ніж півтори тисячі гривень. Час уже майже дві години. Думаю, доб'ю до двох тисяч і буду їхати додому. А я тим часом взяв кави і буду далі чекати замовлення. Капець, машина така грязна, але погода, нічого не зробиш. Я на Тургенівській. І так, я на лівому березі, ледве піймав інтернет і зловив ось таке замовлення на Печерськ. З Печерська вже буду їхати додому. А я на лівому березі. Майже ніде немає світлу, світла і тому немає інтернету. Проїхав Осокорки, Позняки всі ось. Аж в цьому місті піймав на лайфі такий слаб, слабенький інтернет. Так, буду їхати. Ось таке замовлення було. І виставляємо фільтри додому. У мене такий фільтр є.
От, домой. І попутно включаємо болт. І будемо чекати. Нарешті я дочекався замовлення, по уклону прийшло додому на успішно. Це прям жуляни, як мені потрібно. І так, я вже вдома на годиннику сімнадцять нуль нуль, тому будемо підводити підсумки робочого дня. Пробіг у мене сьогодні склав сто вісімдесят п'ять кілометрів, на паливо десь приблизно шістсот гривень. Каса тисяча дев'ятсот дев'яносто, округлюємо до двох тисяч, там ще маленькі чайові були. Ітого з вичетом комісії, амортизації і палива, на амортизацію я відкладаю двісті гривень, у мене чисто вийшло двісті гривень. І враховуємо, що дуже багато холостого пробігу, так як проблеми з паливом, приходиться переїжджати інколи там по п'ять-десять кілометрів для того, аби піймати інтернет, піймати зв'язок і нормально можна було приймати замовлення. Тому що така ситуація зараз в Києві склалася із-за цих кацапів, їхніх об-, обстрілів, що як би ти не знав Київ, як би ти не знав вулиці, але все одно потрібен інтернет, потрібен особливо в нашій справі, коли у нас всі додатки працюють через інтернет. У мене сьогодні навіть е, випадок був на Троєщині, коли я висадив пасажира, е, нажав завершити, а із-за поганого інтернету болт дуже довго грузив, і мені прийшлось, я поїхав на заправку, заправився, виїхав, проїхав ще декілька кілометрів, і тільки після цього поїздка завершилась. Болт нічого не перерахував, слава Богу, тому що, ну, це ж не вина пасажира, ми не їхали, це просто проблеми з інтернетом. Ось такий день получився, як завжди, по класиці багато чи мало. Коментуйте, пишіть в коментарях і підписуйтесь на канал. Всім пока!